Вибір хорошого регульованого форексного брокера – це вже є двадцять відсотків від загального успіху в трейдингу. Це рішення є базовим та першопочатковим в трейдингу. І кожен розуміє про те, що компанія має бути хороша і надійна, тому що на сьогоднішній день дуже просто ввести свої кошти кудись, зовсім інша справа вивести, але українці постійно помиляються у даному виборі. Вже кілька разів я отримав запитання про таку собі компанію pelliron, яка, до речі, активно працює на межах України, має кілька офісів, але в той же проміжок часу це просто компанія є аналогом телетрейду, працює за тими ж самими схемами і не має ніякого відношення до регульованого та якісного брокерджу. Чому українці роблять такі помилки, чому брокери намагаються бути регульованими, чому нам потрібно працювати тільки з регульованими компаніями та як визначити, чи справді компанія регульована, саме про це я хочу поговорити з вами у нашому сьогоднішньому відео, тому давайте будемо починати. Що ж таке є ця регуляція на ринку Форекс? Це система контролю та нагляду за діяльністю форексних брокерів або інших фінансових компаній. Ці регулятори зачасту створюються або на державному рівні, або на рівні певних незалежних організацій. І їхня основна ціль – це створити безпечний фонд для коштів трейдерів та інвесторів. Тобто ці організації, вони здійснюють видачу ліцензії компаніям на здійснення саме брокерської діяльності, вони постійно контролюють правила її роботи, а також дотримання фінансової звітності, вони створюють компенсаційні фонди, тобто у разі виникнення там банкрутства певних із компаній, всім клієнтам будуть повернені повернуті кошти, а також це інстанція, де клієнт може звертатися у випадку там виникнення будь-яких проблем між брокером та клієнтом, і плюс ці компанії мають право надавати санкції та штрафи у випадку, якщо брокер не дотримується певної своєї діяльності. Тобто для клієнта, для інвестора, для трейдера торгівля в регульованому брокері дорівнює безпека. На сьогоднішній день в індустрії виділяють три таких категорії регуляцій. Перше – це топові регуляції, які найскладніше отримати, вони є найдорожчі, але в той же проміжок часу вони найстатусніші і дозволяють здійснювати свою діяльність в великій кількості країн світу. Це є F C A Великобританія, ай ес і сі Австралія і САЙСЕК Кіпр. Друга категорія регуляцій більш локальні, які також хороші і надійні, але вони більш заточені під локальний ринок. Це може бути ЕСКА Дубай або джі еф ес ей Японії і багато інших. Третє – це регуляції більш м'якші, які простіше отримати. Це може бути Маврикій, Сейшели, Багами, Вануату, але в той же проміжок часу всі брокери намагаються мати мікс регуляцій і використовувати такий собі регуляторний арбітраж. Чому на сьогоднішній день навіть великі брокери намагаються бути не просто регульованими, а мультирегульованими? Ну, в першу чергу, це є надійність для клієнта. Тобто, коли клієнт торгує з регульованим брокером, він відчуває певну таку безпеку. Але більш вагомішим фактором це є можливість залучення для брокера інституційних клієнтів.
Жодний великий інституційний клієнт не буде працювати з брокером, якщо в нього немає однієї із топ-регуляцій, про які я вам уже говорив раніше. Наступний елемент – це можливість отримання платіжних сполучень, які дадуть змогу здійснювати швидший ввід і вивід для клієнта. До прикладу, якщо ви маєте регуляцію F C A і ви захотіли відкрити свій офіс, до прикладу, в Дубаях, ви можете відкрити представництво, але у вас не буде можливість використовувати локальні, до прикладу, банки як платіжні сполучення для вводу і виводу клієнтів. Тобто ви будете використовувати якісь свої європейські платіжки, і коли клієнт зможе навіть поповнити кошти картою там за п'ять хвилин, то вивід йому буде йти рефандом, а не по, по банку, і вивід буде йти не одну-дві години, а буде йти там, можливо, навіть тиждень, а можливо, день, два, три. І ми розуміємо те, що на сьогоднішній день для клієнта найважливіше це відчувати швидкий доступ до своїх коштів. Коли ви нажимаєте вивід і буквально в той самий день кошти вам вже приходять, ви будете відчувати впевненість. Чому брокер також має мати офшорну регуляцію? Чому це важливо саме для нас? Тому що на сьогоднішній день у зв'язку із подіями, які склалися в нашій країні, ми не можемо торгувати під отими трьома регуляціями. Тобто, коли ми здійснюємо вибір форексного брокера, він сто відсотків має мати одну із тих топових регуляцій, але ми маємо розуміти, що ми будемо торгувати під офшор. І насправді в тому немає нічого поганого. В першу чергу нам потрібно для вводу-виводу використовувати ю ес ді ти, і під тими топовими регуляціями ввід здійснюється тільки по банку. На сьогоднішній день SWIFT в Україні заборонений. Але який є плюс? Під офшорними регуляціями ми можемо торгувати з кредитним плечем один до п'ятисот. А якщо ми говоримо про еф ес ей чи там до, до прикладу ес ай ес, кредитне плече у нас буде максимум один до тридцяти на валютах. І якщо ми беремо там крипту чи індекси, там взагалі буде один до п'яти чи один до десяти, що з таким кредитним плечем дійсно важко торгувати. А тепер давайте ми, друзі, поговоримо з вами, як же перевірити, чи брокерська компанія є дійсно регульована. Найпростіший метод, як перевірити, чи компанія дійсно регульована, це відкрити сайт WikiFX і отут в пошуку вписати назву компанії. От зараз перед вами, бачите, я відкрив компанію AvaTrade. До речі, вона також працює з українцями, хороший регульований брокер. Як бачимо, те, що вони дійсно використовують цю мультирегуляцію, про яку я вам розповідав раніше, і регульовані, як, до прикладу, в Японії, в Австралії, ай ді джі ем, це Дубаї, так, так само і в Саус Африці. Це вони використовують саме для того, щоб мати можливість надавати клієнтам змогу використовувати різні платіжні сполучення, як вводити і виводити свої кошти. Але, до прикладу, цей сайт, він є максимально класним, щоб перевіряти регуляції, але, до прикладу, відгуки тут і, до прикладу, цей от рейтинг, це така якби маркетингова штука. Бо, до прикладу, якщо ми порівнюємо AvaTrade і відкрию зараз Pepperstone, також я можу бачити всі ліцензії, а це супер якби регульована компанія, так, то рейтинг в них гірший, ніж в AvaTrade. А на мою думку, як по торгових умовах, так по регуляціях, так і по технологіях загалом, вони набагато кращі, ніж AvaTrade. Відповідно, якщо ми зараз дивимося на StarTrader, StarTrader, як на мене, це один із найкращих брокерів на сьогоднішній день саме для українців. Ми бачимо те, що в них є регуляція в Австралії і регуляція є в South Африці. Але, до прикладу, я знаю, так, що в них є F C A. Якщо ми навіть візьмемо, відкриємо з вами сайт компанії StarTrader, переходимо вниз на футер, а це, до прикладу, є. До речі, це є вимога MetaQuotes вказувати, де компанія є зареєстрована і регульована саме в футері сайта. Тобто я можу бачити те, що компанія, вона має регуляцію F C A. Так, бачите? Financial Conduct Authority F C A of United Kingdom. Але чи я можу довіряти цій інформації? Звичайно, що ні. Тому наступний метод більш правильний, коли я переходжу на сайт регулятора. Тобто я відкриваю F C A, я залишу всі ці лінки в посиланні до даного відео, тому ви зможете перевірити свого брокера, так, і я вписую назву StarTrader, і тут я буду дійсно бачити те, що вони є StarTrader брокер. Чому ж вони не, не є на сайті саме WikiFX? Тому що цю ліцензію вони брали напряму під інституційний бізнес, про який я вам і розповідав. Тому бачите, тут навіть сайт StarTrader Prime. Але для нас це є, тобто наявність ліцензії F C A для нас це вже дорівнює безпека. Тобто українці можуть сміло довіряти. Давайте ми далі йдемо. До прикладу, I S E C. І ми впишемо ідентично StarTrader. От я от хочу глянути, чи вони дійсно мають ліцензію на I S E C в Австралії. Так, і ми бачимо те, що StarTrader має також тут ліцензію. Або давайте зараз ми візьмемо, глянемо ще якогось брокера. До прикладу, я рахую для українців, які проживають в Європі, також Fusion Markets є доволі таки хорошим варіантом. І давайте ми зараз глянемо Fusion Markets також в пошуку. І Fusion Markets також, бачите, він є регульований. А це є вже сайт, де можна перевіряти саме CySEC, хто зареєстрований на Кіпрі. Давайте, мені здається, що в Pepperstone має бути тут регуляція. І давайте ми також вб'ємо його в пошук. Отже, давайте ми перевіримо, чи Pepperstone є в нас як регульована компанія на сайті саме регулятора. Тобто нам необхідно перевіряти сайт регулятора. Бачите, і вона є. Тобто як CySEC, I S E C і також F C A, ви маєте, не забудьте те, що ви маєте перевіряти компанію саме на сайті регулятора. Друзі, а тепер давайте ми перевіримо цю компанію pelliron, про яку ви мене питалися, і на основі якої я вирішив записати дане відео. Перше, що я зроблю, я відкрию сайт зараз WikiFX і в пошуку я спробую пошукати цей pelliron. І як ми бачимо тут, вони зареєстровані Сент-Вінсент і Гренадін, це S V G, і в них немає абсолютно ніякої регуляції. Але може тут WikiFX помиляється. Давайте ми відкриємо сайт даної компанії, проскролимо вниз до футера. І що я бачу, де вони зареєстровані? Вони зареєстровані тільки в S V G. Колись S V G це була найнижча ліцензія, де би ви могли в MetaQuotes отримати ваш MetaTrader. Тому, друзі, Я не рекомендую такого типу компаній, тому що ваші права як трейдера, як інвестора і ваш депозит, він абсолютно не захищений. Тобто дана компанія може в будь-який момент, до прикладу, заблокувати ваш рахунок, не вивести ваші кошти або зробити вам певні маніпулювання, там, до прикладу, з котируваннями, і у вас не буде ніякої інстанції, яка би могла там захистити ваші права. Тому, друзі, працюйте тільки з регульованими брокерами і отримуйте дохід на фінансових ринках. Дякую за перегляд даного відео і зустрінемося в нашому наступному.